Щетина из иголок, мой взгляд суров, как шпатель. Почти что археолог, зовут меня Копатель. Брожу вторые сутки с небритым организмом. В руках моих.
Друзі, всім привіт! За довгий час сьогодні вибрались копати. Як бачите, за спиною у мене стоїть терочка. Сьогодні забрав з пошти перший раз. Буду пробувати копати, купив собі заплатив 13 300 за кумами і зарядкою. Також вам подякувати за те, що підписуєтесь на канал, ставите коментарі і дивитесь відео. Дуже вам за це вдячний. А зараз будемо копати, дивіться, не переключайтесь, думаю, буде цікаво. І так, друзі, перша монетка моєю тьорочкою. Два галера. Два гелера, 1912 рік. Така простенька монетка. На жаль, поки що нічого цікавого нема. Копаємо далі, дивіться. Так, друзі, щось вискочило, похоже дуже на пряжечку. Але без малюнка. Зацеп є. Щось таке, не знаю. Та пряжечка, скоріше всього, але жаль, не ціла. Копаю на такому полі з терочкою новою. Дивіться, може, щось знайду. Так, друзі, завершили ми сьогоднішній коп. Перший раз копав теркою, нагадую. Викопав якусь таку пряжечку одну. Не знаю, чия і що воно. Гудзик такий. Одна монетка. Два гелера і все. 912. Ще один такий гудзик. І отакий гудзик. І все. Нічого більше цікавого у нас нині нема. Да, конечно, терка класний апарат, але треба вчитися з ним шукати. Нині слабовато. Будемо шукати далі, так що дивіться, буде цікаво. З терки вже буду частіше копати, буду виходити на коп. Думаю, десь на Чеки поїхати, подивимося. А зараз вже буду йти додому. Пішком, напевно, подивимося. Добре, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока, удачі в пошуку.